У сучасному бізнес-світі обличчя бренду може багато що розказати і про сам бренд. Ім'я засновника бізнесу відіграє таку ж важливу роль, як і якість продуктів чи послуг, що пропонує компанія. В епоху соціальних мереж власники багатьох компаній зрозуміли силу особистого бренду і почали використовувати її на свою користь, залучаючи таким чином інвесторів, партнерів та нових клієнтів. Але як саме обличчя та репутація засновника бізнесу впливає на його розвиток та функціонування? Розглянемо на прикладі трьох підприємців, які по-різному використовують особистий бренд, але від того їхні компанії однаково успішні. Тетяна Яшкіна, власниця магазинів зброї та спорядження Яшкіна, є яскравим прикладом того, як ефективно може бути використаний персональний бренд у сучасному бізнесі. Її здатність використовувати соцмережі для побудови свого іміджу та просування продукції зробила її відомою не тільки як підприємицю, але й як впливову блогерку у ніші зброї та тактичного спорядження. Тетяна почала свій шлях у бізнесі з активного ведення свого YouTube-каналу, де вона демонструє продукцію, ділиться порадами та розповідає про новинки у світі зброї та спорядження. Зараз вона витрачає близько десяти тисяч доларів на місяць на розвиток свого персонального бренду, що включає створення контенту, маркетинг та залучення аудиторії. Ця інвестиція принесла відчутні результати. Соціальні мережі генерують до двадцяти відсотків її продажів. Успіх її персонального бренду відзначають навіть конкуренти по галузі. Наприклад, співзасновник виробника тактичного одягу МТЕК Олександр Карасьов відзначає, що Яшкіна змогла вирізнитися на ринку, який традиційно не асоціюється з жіночим обличчям. Коли говорять про музичний лейбл Івана Клименка, в першу чергу на думку спадають гучні імена його вихованців – Калуш Оркестра, Альона Альона, Скофка. Але насправді за ними прихована історія таланту та відданості засновника лейблу «Енко» Івана Клименка. Саме його унікальна інтуїція у виборі талановитих артистів стала виграшною ставкою для лейблу. Клименко вміє знаходити своїх музикантів та робити з них зірок. Він зізнається, що на початку шляху йому бракувало бізнес-навичок, але замість того, щоб відступити, він прийняв виклик, поглинувши понад п'ятдесят книг з менеджменту, маркетингу та брендингу, і таки навчився ефективному управлінню.
Особистий бренд Клименка лише нещодавно став видимим, коли його заявили як нового суддю «Голосу країни». Та ще до цього він був таємничим продюсером, будував успішний бізнес за кулісами і доводив, що головне, що засновник може дати своїй справі, це автентичність і стратегічне бачення. Це історія про те, що особистість, її цінності, відданість справі та бажання постійно навчатися – це ключі до довгострокового успіху та стійкості бізнесу. Дмитро Феліксов, засновник квиткового оператора Концерт крапка ю а, розширює свої горизонти, вступаючи в книжковий бізнес з амбітним проєктом Readit. Український книжковий ринок вже і так перенасичений, але Феліксов конкурентів не боїться, бо збирається запропонувати щось нове та інноваційне, щоб привернути увагу споживачів. Його стратегія, аби книгарня асоціювалася з особистою історією власника. Символ книгарні – кіт, улюбленець сина Дмитра. Самі ж зали оформлені у вінтажному стилі, який так обожнює його дружина. Крім того, Феліксов хоче, аби його власна репутація стала персональною гарантією прозорості та відвертості бізнесу. Так він розраховує розбудувати довіру та лояльність не лише серед клієнтів, а й серед постачальників та партнерів. У його планах публікувати фінансову звітність подібно до публічної компанії, особисто звітувати про поточний стан справ та плани на майбутнє. Феліксов демонструє, як особистий бренд засновника може відіграти ключову роль у розвитку нового бізнесу, навіть у висококонкурентній галузі. І, здається, це працює. Адже сміливість у просуванні власного бренду та відданість своїй ідеї – це основа сучасного підприємництва.